Червоний колір. Міш, покажи мамі червоний колір. Червоний. А де синій колір? Синій. Синій, покажи. Міш, покажи мамі синій колір. Міш. Синій колір. Де синій колір? Де синій? Синій. Де синій у нас? Міш, покажи синій колір. Ну покажи синій. Міш, синій. Синій колір, де? Да. Угу. Міш. Де синій колір? А де жовтий? Жовтий. Жовтий, правильно. Міша, де червоний? Червоний, правильно. Міша, де помаранчевий? Помаранчевий, правильно. Міша, а де синій? Синій. Правильно. Міша, де зелений? Зелений. Правильно. Міша, а де червоний? Червоний, правильно, умничка.